Україна славиться простими, дуже смачними національними стравами, серед яких варенички. Малята, до нас сьогодні на заняття завітали мишенятка Круть і Верть. Вони хочуть навчитися ліпити варенички. Дітки, скажіть, ви любите варенички? А з якою начинкою бувають варенички? Так, різна начинка. І картопля, і сир, капуста, вишня, яблука. А хто ліпив з мамою вареники? Пропоную вам зліпити варенички. Раніше на Україні вареники складали в макітру, щоб вони довше залишалися теплими. А наші вареники Круть та Верть віднесуть півнику, вони пригостять його і помиряться. А ваші варенички, які ви зліпите і надішлете мені фото, дуже їм сподобаються. Успіхів вам, малята!